Вітання всім, вельмишановне товариство! Минулого разу ми з вами розпочали досліджувати важливу і надзвичайно цікаву тему – українську культуру супротиву часів ес ер ес ер. І вивчили важливий урок. Навіть в умовах тоталітарного режиму, коли здається, що все марно, існує простір для опору і збереження свободи. Український самвидав продемонстрував свою силу у боротьбі з радянським режимом та його спробами знищити українців як націю, а публічні акції протесту дозволили привернути увагу як зовнішньої, так і внутрішньої аудиторії до численних вад радянської системи. Але сьогодні наша оповідка про інший спротив, тихий та непомітний. Це був спротив у повсякденному житті. Говоритимемо про збереження мови та культури, про ігнорування радянських свят та традицій, про гумор і навчання, про допомогу іншим та ще багато про що.